Конференція «Телебачення як бізнес». Учасником цього заходу професіоналів стала і медіакомпанія «Інформальянс», де вдосконалювала знання того, як зробити телебачення та інтернет прибутковою справою. Комунікаційний майданчик організував Індустріальний телевізійний комітет.
Ми говоримо про все: про гроші, про технології, тому що телебачення – це все-таки високотехнологічний бізнес, про людей, тому що, в принципі, 60% витрат будь-якого телеканалу і це люди, тому що це бізнес збудований на людях, тут немає якби жодного конвеєру.
Кадри вирішують все, так вважає і гість з Франції Пол Пауелс з Європейської академії телевізійного та медіауправління.
Before, people were trained to work either in television, either in radio, either to be a journalist.
Раніше люди обирали, де працювати – на телебаченні чи на радіо, чи бути журналістом.
Whereas today we say, no, stop doing that.
Зараз ми кажемо «стоп», ви маєте зрозуміти весь медіаресурс та процес.
You have to know the whole medium. If you want to work in media, you have to know how to deal with television.
Якщо ти хочеш працювати у ЗМІ, то маєш знати принцип роботи і телебачення, і радіо, і інтернету, а також вміти їх цілісно поєднувати та використовувати.
You have to know how to deal with internet. You have to know how to deal with radio and how to make these work together and how to use the resources on all platforms.
А це, на нашу думку, є сучасний медіаменеджмент.
And that is, in my opinion, modern media management.
Будь-який бізнес телеканалів – це реклама та спонсорство.
Нам, як глядачам, просто треба прийняти факт, що ми платимо не з живими грішми за те, що отримуємо цей телеканал і дивимося, а ми платимо своїм часом, яким ми переглядаємо рекламу. Тобто це є вкладення якби в якісний продукт на телеканалі.
На сьогодні телебачення на рекламі заробляє 3 мільярди гривень, інтернет-проекти в 10 разів менше. Утім, цей напрямок інтенсивно розвивається і, за прогнозами експертів, вливання грошей в інтернет-ресурси найближчим часом зросте на 30%.
Телесмотрение – это одно, а смотрение в интернете – это совсем другое. То есть там почему зритель идет в интернет? Потому что он там может посмотреть то, что он хочет. Да? То есть когда я хочу и что я хочу. А телевидение, особенно наше эфирное бесплатное, такой опции не предлагает.
Інтернет-телебачення – це нове слово на медіаринку. Піонерами в Україні стала медіакомпанія «Інформальянс».
Робота, яка велась останній рік, промо робота підтвердила, що ми сьогодні відомі серед колег. На сьогоднішній конференції «Телебачення як бізнес» було дуже багато цікавих думок щодо майбутнього інтернет-телебачення. На сьогоднішній день ще немає чіткого визначення і розуміння навіть у професіоналів, що це таке. І тому ми можемо, в принципі, на власний розсуд визначатися, в якому напрямку ми будемо розвиватися.
Власне, за інтернет-проектами, у першу чергу інтернет-телебаченням, велике майбутнє і великі заробітки. Треба лише правильно зорієнтуватися. Саме цьому і слугує конференція «Телебачення як бізнес». Оксана Лабунська, Ярослав Бендерук, INTV.